Одиниці вимірювання часу. Які ти знаєш одиниці вимірювання часу? Давай повторимо. Тиждень – це сім днів або діб. Доба має двадцять чотири години. Це ніч, ранок, день і вечір. Час вимірюють у тижнях, добах, годинах. Час вимірюють за допомогою годинника. На циферблаті годинника дванадцять поділок. один, два, три і так далі до дванадцяти. На годиннику дві стрілки – коротка годинна і довга хвилинна. Годину коротко записують год. Крапку при скороченні не ставимо. Хвилину коротко записуємо хв. Повторюємо трішки про себе. Годинник має циферблат, стрілки, поділки, цифри. Які ж бувають годинники? Механічний настінний годинник, механічний наручний годинник, будильник, пісковий годинник, годинник наручний електронний, вуличний годинник, електронний настільний годинник та природній годинник. Рік. Рік має триста шістдесят п'ять діб. У високосний рік триста шістдесят шість діб. Один рік має дванадцять місяців. Один рік – це п'ятдесят два тижні. Один місяць має тридцять або тридцять одну добу. Є два способи називання часу за годинником. Називаємо час і вказуємо частину доби, яка триває. вісім годин ранку, три години ночі, шість годин ранку. Якщо триває перша половина доби, то просто називаємо число, яке показує годинник. Якщо триває друга половина доби, то на число, яке годинник показує, треба подати, додати ще дванадцять і назвати результат вимірювання.
Потренуємося. вісім та дванадцять – двадцять годин. Це вечірній час. дванадцять та дванадцять – це двадцять чотири години. Нічний час. три та дванадцять – п'ятнадцять годин. Після обіду. п'ять та дванадцять – сімнадцять годин. Вечірній час. Уважно розглянь годинники і скажи, які годинники показують час до полудня. Так, вірно, цей годинник. Дев'ята година ранку, сьома тридцять ранку та восьма година шістнадцять хвилин ранку. І так, виконуємо завдання по групам. Друга група. Назви час до обіду, який показує кожен із годинників. Добре. Завдання для другої групи. Який час показує кожний із годинників після обіду? Так, добре. Дивись, який годинник підморгує до нас. Дні тижня, склад доби й години ми вивчили, щоб знати час. І останнє завдання на сьогодні. Виконай інтерактивну вправу за посиланням. Дякую за перегляд!